Сьогодні я покажу вам три продукти, які просто захопили моє серденько в липні. Вони настільки крутезні, що я їх взяла з собою в подорож. Як бачите, я не вдома і мої три любімки далі. Як завжди, на них, як і на весь асортимент сайту Hitomi, буде діяти спеціальна знижка за промокодом Ліза десять. Тож обов'язково переходьте за посиланням під цим відео та оновлюйте свою косметичку. Ось такий шампунь, він просто надзвичайний. По-перше, він дуже класно працює на літо, тому що він містить в собі сонцезахисні фільтри. Це бренд Neki. Сам цей шампунь без якихось додаткових засобів вже робить волосся розсипчатим, блискучим, еластичним і також по відчуттях волосся стає наче більш щільне, тому це однозначний лайк. Хочу ще спробувати інші засоби із цієї лінійки. Наступний продукт – це Супер-Пупер Вау Туш від українського бренду Hedonic. Надзвичайно зручна невеличка щіточка, яка профарбовує від самого коріння. Сьогодні ця туш на мені, ви бачите, які насичені вії. Це темно-коричневий, такий прям густий шоколадний колір. Вона термостійка і змивається теплою водичкою. В душі ви можете її легко зняти. При тому вона буде триматися весь день, навіть в спеку, як сьогодні. Ліпери від Lips і їх колекція, яка натхненна італійським джелато. Мій улюблений відтінок сьогодні він на мені – це лічі. Тож мені дуже подобається комбінувати його разом із Raspberry Gelato. Лічі має в собі такі ледь помітні мерехтинки, дуже гарно виглядає на сонці. А Raspberry Gelato – це такий насичений, глянцевий малиновий відтінок. І ще хочу наголосити, що зараз на мої улюблені засоби від Dermafirm діє знижка, і ви ще отримаєте додаткову знижку, тож обов'язково переходьте на сторінку Hitomi, а також в Директ в Instagram ви можете отримати консультацію по будь-яким засобам, і вам із задоволенням підберуть той продукт, який ідеально впишеться у вашу косметичку.